Тобто ми реалістично тут перебуваючи, не говорячи просто ми за всі правильні речі у всьому світі, за щасливу Україну, за європейську Європу там і так далі, набір таких слів. Ми реалістично віримо, що вирішення такої проблеми буде, що це буде виключено з тарифу Укренерго, диспетчеризацію не рухати, і це буде включено погашення і поточних платежів, і боргів в тарифи для населення. Хтось це вірить, хтось пропонує це як реалістичний шлях, чи просто як поговорити набір розумних фраз з розумним лицем. Я теж таких багато опцій знаю, які можна говорити, але які ніколи не реалізуються. Ну, в моєму розумінні, будучи чесним із вами всіма, із Energy Community, і з всіма, хто нас зараз дивиться, я прекрасно розумію, що такого рішення принаймні в найближчий рік не буде. Ну, в найближчі півроку так точно не буде такого рішення. Відповідно, розуміючи це, моя чесна поведінка є те, шукати якісь інші способи, щоб принаймні проблема не збільшувалася, а зменшувалася. Ось яка логіка тут дій. І відповідно до цього на сьогоднішній день є і виконавче провадження за штрафи і пені, є виконавче провадження і за основну суму боргу, і хтось досудився вже до виконавчих проваджень, і в Укренерго на порозі вже стоять, наскільки я знаю, дві компанії з виконавчими листами, і в них є загроза, що з них посписують мільярди-мільярди гривень, і вони кажуть, погасіть щось, тому що якщо ми зможемо цим погасити, то ми покажемо в суд, дивіться, ми там третину боргу вже закрили, можна там якось ту справу там на новий розгляд чи якось без виконавчого провадження, бо ми і так платимо. І таким чином це погашення боргів буде рятувати їх і без виконавчого провадження, тому що гасяться найстаріші борги, і виконавче провадження теж по найстаріших боргах. От зв'язка, логічна зв'язка двох норм, які, в принципі, ми і приймаємо. От, прошу, Олексій Оржель, тепер вам слово. Скажіть, яка ваша тоді концепція, ідея, якщо я її неправильно розумію?
Колеги, дякую за слово. Вчора ми дійсно обговорювали. Почав я про те, що є рішення, і вони політичні рішення, ми їх розуміємо. Але ми мусимо говорити про принципи, які там мають бути закладені у і законодавчі документи, і у вторинне законодавство. Якщо говорити про повернення боргів, то дійсно треба шукати джерела, але ці джерела відповідно до сертифікації Укренерго і забезпечення його фінансової стабільності, ці гроші на ПСО ВДЕ мають бути виділені з цього тарифу, але може бути збиратися тим самим Укренерго. Просто треба забезпечити можливість дійсно збирати ці гроші і віддавати інвесторам та виконувати відповідні державні гарантії, які закладені на сьогодні в законодавстві. Так, це важко, але це принцип, про який треба говорити. Другий принцип, про який ми говорили...
Секундочку, секундочку, секундочку. Тобто правильно я розумію ваш принцип, що економію диспетчеризації перекидувати не варто. В тарифі на передачу, я не раз чув і письмово це було озвучено, в тарифі на передачу ці кошти тримати не варто, а це має сплачуватися населенням. Щоб максимально просто всім було зрозуміло. Правильно я розумію це?
Це має бути сплачено, якщо прийнято рішення про розвиток відновленої енергетики всіма споживачами.
Ну, тобто кінцевий тариф всім споживачам, і побутовим, і непобутовим.
Абсолютно. Ну, тобто в кінці платить споживач.
Окей. І, тобто прямо в тарифи непобутовим та населенню, домогосподарствам. Окей.
Абсолютно всім споживачам, тому що таке було політичне рішення розвивати ВДЕ.
Добре. Я зрозумів думку. І я просто перебив, ще якась друга думка там слідувала, так чи ні?
І просто говорячи про те, що якщо є певна економія, зрозуміло, звідки вона взялася на тариф на диспетчеризацію, ну, знов-таки, ми ж говоримо про сообщаючіся сосуди, то якщо десь тариф може бути зменшений, і це просто відповідність грошових потоків, то десь можна, наприклад, і відповідно збільшувати, якщо потреба є в поверненні боргів. Це на рівні певних принципів. І якраз в цьому коментар секретаріату. Знов-таки, ми розуміємо, чому приймаються такі рішення.
Секундочку, секунду, я тут уточню. Тобто, на вашу думку, тариф на диспетчеризацію можна зменшити, а тариф на передачу можна збільшити, щоб там зібрати додаткові кошти для погашення боргів. Правильно розумію?
Якщо так, якщо там дефіцитна стаття саме по ПСО ВДЕ, то, ну, це абсолютно в рамках поточних умов логічно.
Ну, звичайно. І я думаю, що якщо цей закон не прийметься, так і буде. Тариф на диспетчеризацію зменшать, а тариф на передачу зараз там в проєкті 25, його ще можна навіть більше треба збільшити. Ну, якщо це рішення більш мудре, окей, значить, будемо жити з тим рішенням, яке буде прийнято.
Дякую. Ну, знов-таки, це просто абсолютно на рівні принципів, що якщо і не перекидання з однієї статті в іншу статтю. На цьому стоїть секретаріат.
Олексій,
Дякую.
ну дивіться ж, принципи то принципами, але <clears throat> ми ж всі ходимо по реальній землі, і ми тут якісь адекватні люди. Є принципи реміту, наприклад, що треба рапортувати постійно про там нову доступну, недоступну потужність. Цей принцип є, він в Європі працює. Ну ми ж в Україні даємо відхилення від цього принципу. Виходячи з здорового глузду, ми кажемо, що ми будемо показувати ворогу всі нові об'єкти, які запускаються в роботу, якийсь блок ТЕС відремонтувався, запустився, і ми його показуємо, публікуємо на всю країну. Це є принципи. Давайте будемо писати листи. Напишіть листи з цього приводу, що треба дотриматися цього принципу. Стріляють ракетами, неважливо. Головне принцип, щоб був. Ну ми ж як з космосу спустилися. Ми не розуміємо реалії життя, а просто принципами, лозунгами говоримо.
Андрій Михайлович, інший приклад. Дивіться, інший приклад. Ми проговорювали перед комітетом про те, що не можна робити виключення для оператора газотранспортної системи, щоб забезпечити його сертифікацію, не продовжувати.
Ми до цього питання ще дійдемо. Ми до цього питання ще дійдемо. Давайте не перестрибувати.
Я просто про те, що одночасно секретаріат також закладає купівлю цих установок для УКТСУ, розуміючи, в яких умовах знаходиться Україна.
Ми до цього питання ще дійдемо.
Ну, тобто певні моменти треба все одно завжди озвучувати. Але ми розуміємо, яка ситуація.
Окей.
Андрій Михайлович.
<clears throat> Да.
Колеги, ми дійсно розуміємо, яка ситуація, тому я пропоную рухатися вперед, вже не чіпати ті правки, за які проголосувала більшість членів комітету, а подивитися тільки на ті, які сьогодні ми виносимо нові правки, тому що в нас може не бути світла зараз, і та половина членів комітету від'єднається. Будь ласка, рухаємося далі.
Згоден, Віктор Олександрович, але я ще прокоментую. Ми згідно додатку 15 маємо проводити, це називається, консультації з європейськими партнерами. Там з Єврокомісією чи з представництвом Євросоюзом, але Energy Community теж поважний наш партнер, ми з ними теж проводимо консультації. Я хочу просто, по-перше, ми розібрали, да? Ну, ми розуміємо, що це нереалістичний спосіб якби повкладати в кінцевим споживачам всі і більше не знаходити способів, як можна погасити. Тепер йдемо далі. Вони пишуть в цьому листі, що призведе до неможливості збору боргів. Ну, це банальна неправда. Того, що, по-перше, на основну суму боргів, на борги можна йти і виконавчим провадженням списувати. Цю правку ми якраз не переносили, цю правку ми відхилимо. Основна сума боргів може збиратися, що через суди, що через виконавче провадження, нема проблем. Тому це просто неправда. Хто це пише таке, і я навіть, ну, не хочу говорити далі. Тепер, значить, ви говорите, що не можна. Друга причина, чому це неправда, ми там поставили, що ви говорите про можливість, що це призведе до накопичення боргів. Та це в принципі не може призвести до накопичення боргів, тому що ми говоримо, що ця норма діє на борги, які виникли до 01.09.2024 року. Правильно дату сказав чи ні? До 01.09. Тобто ми говоримо, що оце от заморозка виконавчих проваджень тільки по штрафах і пенях, не по основній сумі, стосується тільки минулих штрафів і пенів. Всі штрафи і пені, які нараховані за вересень, за жовтень, за листопад, все накопичення боргів – це майбутнє може бути. Не можуть борги накопичитися раптом з минулого, вони вже в минулому є. А на майбутнє можна виконавчим провадженням йти і списувати що основну суму, що штрафи і пені. Тому що ми сказали, що тільки на період до 01.09. Хто вас пише такі відповіді, ви якщо не розумієте, ну запитайте нас, ми хоча б пояснимо, що ми приймаємо. Тому це просто неправда. Є правда, є неправда. Такий мій коментар з цього приводу.
Можна коментар? Так, дякую. Дивіться, ми знов-таки прочитали цю норму, ми розуміємо, що ця норма передбачається для боргів, які сформувалися до певного періоду, знов-таки розуміючи ті проблеми, які сьогодні є на ринку, але штрафи і пені взагалі як інструмент, вони ж введені для того, щоб спонукати боржників врегулювати свої питання.
100%. Стоп.
Якщо є, ну, знов-таки, вже якісь елементи, які зафіксувалися на ринку і по ним просто наростають штрафи і пені, ну, логічно, щоб вони просто штучно не наростали. З іншої сторони, це заморожує сам факт того, що ці старі борги, вони лишаються в тому вигляді, в якому лишаються. І, як написано, наскільки я пам'ятаю, це просто показує певний такий крок по зменшенню платіжної дисципліни. У цьому був наш коментар.
Як? Поясніть мені, яке зменшення платіжної дисципліни, якщо в вересні, в жовтні і всі наступні місяці можна йти в суд і в суді через виконавче провадження списувати і основну суму, і штрафи, і пені. На майбутнє це все можна робити. Тут ми говоримо тільки про минуле, тільки те, яке було до вересня. І далі в розвиток мого питання. Наступає 24 лютого. Летять перші російські ракети, значить, якісь електростанції зупиняються, якісь, як там в Щасті, значить,
В окупації зараз працює.
в окупації попадають. Значить, Запорізька АЕС, вона якось то працювала, не працювала. Все, 2022 рік, все паралізовано. ПСО якось, ну, електроенергія тече, але платежі просто, ну, тому що всі... І зараз складна ситуація. Ну, ми розуміємо, що ситуація, в якій ми були там в кінці 23-го там, чи на початку 24-го, під час війни, ми все-таки адаптувалися. Да? Ми вже якось треба налагодити процеси, щоб вони... Ну, тоді 22-й рік, шокова ситуація, і все паралізовано. І паралізовано, в тому числі з фізичної точки зору. Там якісь зелені на окупованих територіях, про що теж було. Як ви вважаєте, що це просто фактор, коли хтось комусь не платить погіршення фінансової дисципліни? Чи там, наприклад, той же самий Енергоатом, коли в нього відпала крупна АЕС, він дійсно по тих тарифах, які були тоді для населення, по гривні 68, він дійсно не міг виконувати фінансове ПСО своє в повному обсязі. І я вірю, що по гривні 68 він не міг виконувати своє ПСО. Я все вірю. По 4,30 він, звичайно, може з запасом. А от по гривні 68 без Запорізької АЕС він не міг. Ну це ж об'єктивний фактор. От, тому ми...
Андрій Михайлович, я можу просто, виходячи з досвіду, я знаю, що були і, знов-таки, абсолютно адекватні аргументи, але були і інші аргументи, які говорили про те, що, розуміючи, що війна, і розуміючи, що дуже важко, правда, дуже важко, деякі споживачі перестали платити, хоча мали таку можливість. Це консервація тої ситуації, яка була дуже важка і досі не врегульована, і є там, наскільки я пам'ятаю, оцей от третя ітерація по небалансам Укренерго, вона досі там не завершена.
Олексій Анатолійович,
Але,
скажіть, будь ласка, в даному випадку ми тут зачіпаємо борги споживачів чи не зачіпаємо? Чи ми говоримо про борги, які є по ланцюжку ПСО і до зелених, про штрафи і пені?
ні, ну ми ж почали згадувати 22-й рік, я вам просто навів приклад.
Так я коли почав згадувати, я ж згадував його з професійної точки зору, я говорив про Енергоатом, з якого починається виконання ПСО. Якщо він не заплатив далі, то по ланцюжку ПСО і далі борги повиникали. А він не заплатив в кінці 2022 року, він дуже погіршив платежі по ПСО. А чи ця правка стосується споживачів? Ну, треба її хоча б...
Ми вам скоро Вибачайте, ми вам скоро покажемо, чому він не заплатив і куди пішли ці гроші.
Ну,
Колеги, я дуже прошу рухатися далі. Ну, часу немає, чесно.
Ні, у нас демократія.
Андрій Вікторович, що, Андрій Вікторович?
Дякую, дякую. Ну, по-перше, якщо ми вже почали говорити за цей час, я згадаю, що і мільярд гривень, які були виплачені на СЕС, які знаходяться на окупованих територіях, якби це теж частина цієї історії всієї, тому що все одно навіть незважаючи на всі ті проблеми, знаходилися можливості платити за електроенергію, яку ми не споживали. Ви це прекрасно знаєте. Тому проблем тут більше, ніж те, на яких ми звертаємо увагу. Що стосується накопичення боргів, я не погоджуюся з тим, що можна буде стягувати борги в майбутньому. Чому? Дуже просто. Юридично, да, можна буде нараховувати пені штрафи. Однак всі учасники ринку, побачивши, що зараз комітет йде на такий крок, по суті, заморозивши це стягнення штрафів, пенів, так, за 2 роки, тому що тут йде період, ви сказали про початок війни, а тут у нашому законі це вже 2,5 роки, тобто всі накопичення всіх штрафів і пені за 2,5 роки.
До 01.09.
До 1.09, да. Я думаю, що якби я був учасником ринку, недобросовісним, а таких багато може бути, просто перестав би платити. Тому що я розумію, що знову ця рана, вона напухне, через рік чи півтора знову будуть говорити, що, Боже, ми не платимо, ми не можемо сплачувати ці борги, тому що нам не платять, Енергоатом не виконує свої зобов'язання по ПСО і так далі. І потім знову прийдуть на комітет і будуть знову просити ці штрафи і пені. І таке вже в нас було.
Сподіваюсь, на інший комітет.
Колеги, дивіться, я ще вам згадаю цю історію. Це було в грудні 2022 року, коли, знову ж таки, спочатку ми мали необережність проголосувати скасування виконавчих проваджень по Енергоатому, яку потім збили в залі, да, і буквально через... Я за то не голосував, я якраз в залі збивав цю правку. А далі нам через 2 тижні прийшли всі учасники ринку, 40 штук, і попросили правку про те, щоб заборонити стягувати з них пені, штрафи і заборгованості.
І ми її відхилили.
Ми її відхилили. Просто це повторюється. Що йде по колу, воно вертається по колу. І ця правка до нас вернеться по колу. Тому я зі свого боку, ну, я категорично проти неї, проти 259-ї був, є і буду. Якщо мене буде нагода поставити це на підтвердження в залі Верховної Ради, то я це зроблю. Я це не сприймаю, цю поправку. От, тому я думаю, що ми можемо зробити дуже неправильне і шкідливе рішення, якщо її підтримаємо. Знову ж таки, будемо пожинати плоди цього в майбутньому. А якщо ми хочемо покращити фінансову дисципліну, тут має сидіти Петро Борисович Котін і пояснювати нам, коли вони заплатять 17 мільярдів боргів по ПСО, тому що в них зараз тариф піднявся в 2,5 рази. Так, останні півроку вони доволі непогані гроші получають. Сьогодні інформація про те, що закупили труби вдвічі дорожче, Хмельницьку атомну електростанцію хочуть добудовувати. Він тут має сидіти і чітко нам казати, коли буде погашені борги, і це буде мати більший ефект для системи, ніж прийняття цих правок. Дякую.
Я дам відповідь. По-перше, ваш же приклад, в принципі, на користь не ваших аргументів говорить, а скоріше інших, тому що Завжди люди хочуть спробувати, принаймні спробувати щось не платити, і можуть приходити, у них святе право приходити і щось пропонувати.
А проти?
Навіть якщо ми це в минулому приймали чи не приймали. І вони прийшли, і ми відхилили. Це що показує, що нема такого, що можна прям повторювати, приходити, і воно буде прийматися. Так не працює, і практика показує, що ми якраз відхилили. Тепер друге. В принципі, ваші всі твердження, ваша логіка була б дуже такою стрункою і чіткою, якби було правда те, що Енергоатом далі не платить. Але правда заключається в тому, що зараз тариф не гривня 68, а 4,30. І при 4,30 ПСО виконувати можна, і це абсолютно точно, і його потрібно виконувати, і більше того, факти, реальність така, що ПСО виконується. І 17 мільярдів гривень сьогодні боргів немає. Сьогодні борги вже десь біля 4,5 мільярди гривень. Тобто це означає, що не тільки поточні платежі йдуть повністю, а навіть іде погашення старих боргів. Тому йде не накопичення, йде погашення боргів. Так само іншим законом ми хочемо, щоб оці 7 мільярдів гривень також пішли на погашення боргів. Відповідно, буде ще зниження боргів. І так само ще одним законом, який я буду просити, сподіваюся, ми підтримуємо, 11301-д, ми хочемо закрити дірки на балансуючому ринку, щоб і нові борги не виникали. Відповідно, комплекс цих заходів вже частково дав результати, борги не нарощуються. Це неправда, вони знижуються. Відповідно, і немає підстав для того, щоб не платити, щоб не нараховувати штрафи і пені. І якщо ми ще на балансуючому ринку приймемо оцей закон, то вони і ще менше будуть. І це, в принципі, наша ціль, щоб борги знижувалися, а не накопичувалися. І давайте будемо об'єктивними, ми критикуємо, коли є за що, але якщо є якісь і хороші тенденції, теж треба говорити. Борги Енергоатому сьогодні 4,5 мільярди, дійсно вони були там на початок року, вони були 17 мільярдів чи щось таке. Тому погашення цих боргів йде, і я навіть за те, щоб викликати, запросити і запитати, коли ті 4,5 мільярди будуть повністю погашені, щоб борги були нульові. І це буде правильна історія. Так що...
Якщо можна, я відрефлексую. Хотів би отримати цю інформацію про погашення боргів, тому що в мене дійсно інформація про...
А Гарпок тут є, прям запитаємо.
Да, якщо є Гарпок, щоб нам... Я можу помилятися, але тоді скажіть мені, яка динаміка, скільки зараз боргу, це перше. Друге, не всі борги падають, от є конкретно борги перед НЕК на балансуючому ринку. У нас за рік сформовано 2,9 мільярдів нових боргів.
11301-д.
Да, тому,
Законопроект цей треба прийняти. Буду просити всіх підтримати.
да, якщо є гарантований покупець прокоментувати по Енергоатому, то будь ласка.
Станіслав Сова, прошу вам слово.
Добрий день, шановні народні депутати. Я пану Андрію Жупанину і всім присутнім хочу підтвердити слова Андрія Михайловича, що дійсно Енергоатом гасить борги, і станом на сьогодні ми виробнику КУПАМ винні, от 17 мільярдів гривень заборгованість знизилась 2,8 мільярдів гривень.
2,8.
2,8. Перше. Друге, саме цей законопроект, який от і саме ці правки ви обговорюєте, спрямовані на те, щоб ця динаміка продовжилась. Для чого? Для того, щоб підприємство наше і інші підприємства, учасники ринку, могли виконувати свої зобов'язання, щоб вони не залежали від дії якісь щодо спрямування блокування рахунків. Я коротко, просто це вже третій чи четвертий раз проговорюється на комітеті. Якщо, наприклад, це виконавче провадження не зупинити на цю заборгованість, яка виникла через військовий час, то ми просто не зможемо погашати цю заборгованість, тому що будуть блокуватись рахунки, будуть блокуватись ПСО як по населенню, так і по ВДЕ. Це і скрутне становище. А ВДЕ – це і розповсюджена генерація, розподільча генерація, якій треба виконувати кошти, і так далі. Тобто я прохання дуже велике, вже четвертий раз прошу депутатів, які хочуть, щоб ПСО по населенню виконувалось, що які хочуть, щоб борги перед ВДЕ погашались, проголосувати і підтримати законопроект і саме ці правки. Дякую вам дуже.
Добре, дякую. Обговорили. Ми